І так, вітаю всіх в себе на каналі. Сьогодні, як і обіцяв, показую е, ніж, який я недавно закінчив. Ви його вже всі бачили, і я говорив, якщо дороблю кліпсу, я його покажу. От кліпсу я доробив. І так, для загальної картинки виставив речі, як так званого Everyday Carry E D C набору, без яких я не виходжу з дому. Це у мене ось такий годинник електронний, до якого я вже сам доробив ремінець, оскільки тут був якийсь типу каучук чи резина. Він лопнув, лопнув із-за того, що колись я варив електрозваркою і мені попала окалина сюди під ремінець, і я опік руку, і тут сплавився ремінець. І в тому місці він лопнув. Найти оригінального я не зміг, а таким чином я викрутився з ситуації. Ось так воно тут в мене все. Досить добре служить, хороший годинник. Поки що я його міняти не хочу. Ну і, звичайно, кошельок чи портмоне, як сказати правильно, яке також я завжди ношу з собою. Ну і до цього всього набору тепер додається мій вектор з ось такою кліпсою. Кліпса титанова, звичайно, <coughs> прошу вибачення. Звичайна титанова кліпса, як я і говорив, буде в стилі руків'я, в такому самому, таких самих контурах, такої самої геометрії. Ось так вона тут в мене получилося. Нічого такого особливого. Ох, ну, на камеру, звісно. Ну так, такий він має закінчений вигляд. Його я вже заточив, ріже він хор добре. О, різучість в нього. Ну, інакше й не може бути. Тому що всі параметри для того підходящі. Вирішив зробити заміри, щоб менш більш вас зорієнтувати в його розмірах. Так, довжина руків'я, ну, відповідно, і ножа в складеному стані становить сто вісімнадцять міліметрів.
Довжина леза от від цього місця і до кінчика дев'яносто два міліметри. Ширина леза сімнадцять міліметрів. Е, товщина по обуху два і три міліметра. Товщина руків'я дванадцять міліметрів. Ширина руків'я двадцять два міліметри і сходить на вісімнадцять. Ось тут. Вага, як я вже казав, сімдесят шість грам. Ну, може там кліпса добавила пару грам, це вже не суть важно. Кілька днів вже ношу його з собою, дуже задоволений цим ножем. Так би сказати, поки що фаворит клиночок по центру. Трошки підтягнувся вінт, як ви бачите, тут змінилося його положення, коли стояв паралельно оцій лінії, ось так, паз, цей шліц під викрутку. Зараз він змінився в процесі того, як притиралися шайби. Напевно, от я його чуть-чуть підтягнув. Ще забув вам сказати в минулому відео, п'ятка цього клинка карбідизована. Робив я це, брав е, напайку від різця В К, тобто вольфраму кобальту, під'єднував до зарядного пристрою для акумулятора автомобіля і так, таким всім відомим методом. Хочу сказати, що досить мене вразило це, бо тому що після того наростився чуть слой більше, ніж потрібно на самім, на самім лайнері, і прийшлося трошки його обробляти. То надфіль практично його не брав, спилював, на, спилював каменем, каменем, на якому заточую ножі. Ось такі от. Так все. Ну, я його трошки підтягнув, бо тому що, ну, в принципі, він фліпує добре. Так. Трошки не скажу, що зручно, тому що тут приходиться <clears throat> основне зусилля давати ось на це місце для фліпу. От. Так що трошки не зовсім комфортно для пальця, але ось такий він. Ще раз покажу його в деталях.
Накладки трошки підцарапались, але не так сильно критично, як я собі це думав, що, що воно так буде. Більш царапати свої. Майже практично без доводу кісті. Так можна сказати, що без. Ось такі от коротеньке відео для, для каналу. Зробив, як і обіцяв. Можливо, ще колись змонтую початок роботи над цим ножем. Просто зараз трошки туговато з часом. Все, всім пока.